Моя бабуся дожила до 100 років. Вона пережила війну і голод. Вечорами старенька не раз розповідала про закон трьох колосків. Це було в 30-ті роки минулого століття, коли господар навіть з власного поля не міг винести навіть зерняти. А якщо тебе спіймали з колосками на державному лані, то тобі кінець. Ми знаємо той період як голодомор. І ой, не думав я, що вже своїм дітям розкажу про дерев'яні правила одного пенька. Говори, говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. В Україні можуть ухвалити закон, який передбачає штраф за зберігання дров без документів, а також тюремне ув'язнення в окремих випадках. Так званий закон про дрова вже ухвалено Верховною Радою і направлено на підпис президенту. За законом передбачено покарання за перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини без документів, що підтверджують законність походження дерева або з підробленими документами. По суті, якщо шкоду за незаконну вирубку чи пошкодження дерева або чагарника кваліфікують як суттєву, то людина може отримати від 30 тисяч гривень штрафу або до 5 років позбавлення волі. Навіть якщо цих дров менше ніж на 30 тисяч гривень, це адміністративна відповідальність, там теж передбачені штрафи, якщо, наприклад, ви зберігаєте один стовбур, одне дерево, один якийсь пеньок, ця деревина має мати документи, де ви її взяли. До 100% жителів, які проживають в сільській місцевості, можуть бути особами, яких слід би було б притягнути по цьому закону. Але все залежить від того, скільки коштує пошкоджена деревина та за яких обставин її вирубили. Якщо знищення дерев та чагарників буде кваліфіковано як таке, що спричинило значні наслідки під час воєнного стану, то людина може отримати суворіше покарання. І от цікаво, хто буде оцінювати ці значні наслідки, бо вони стануть наступними мільйонерами, я так розумію. А ті люди, які таки не відкупляться та будуть винуваті, отримують від 7 до 10 років. Для прикладу, за ненавмисне вбивство можна отримати від 5 до 8 років максимум. По факту, вирубку всього лиш одного дерева прирівняли до позбавлення життя людини. І саме цікаве, що більша частина жителів сіл у північних областях є потенційними порушниками згідно з новими нормами. Отакі от кілери на мінімалках. У мене одне питання: а якщо сад був свій, і я його зрубав колись давно, і лише ось недавно у мене закінчились породисті собаки, і я зрозумів, що за комуналку платити нічим, і треба топити дровами. Незрозуміло, до чого тут породисті песики?
Продай собаку, щоб сплатити за комунальні послуги. Таку пораду дав народний депутат від «Слуги народу»
Породи, то що?
То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно?
А тепер задумайтесь, скільки потрібно породистих собачок, щоб оплатити комуналку в наступному році, коли вона виросте в 2 рази. Українці і так ледве зводять кінці з кінцями. На дворі не оголошена війна, люди навіть почали економити на їжі. І ні, щоб просто залишити як було, відкласти на потім. Так ні, треба ж от просто зараз боротися за навколишнє середовище. Якраз от зараз на часі захищати природу. А в мене питання. А українець, людина, частина природи чи вже ні? Кому потрібні будуть ті посадки, якщо люди замерзнуть або вдома, або на зоні? Або без грошей спухнуть з голоду після того, як у них знайдуть незаконно зрубані пеньки. А от цікаво, депутати, які були авторами, знають, звідки беруться дрова? Та вони навіть не знають про той закон. 26 авторів. Один з них каже, що не знає, що підписав, бо закон змінюється між читаннями. Троє не відповідають, двоє сказали, що потім все пояснять. Якийсь там Камельчук мекнув, що його мотивація покаранням стосується незаконної вирубки і вона потрібна для всіх. Голова комітету заморозився від дзвінків, а закон вже направлений на підпис президента.
Дивіться, сухе. Кому воно потрібно? Звичайно. О. Потім земля отак падає. Просто перечистили. Саме, власне, в цьому місці хлопчики трошки перечистили ліс і трошечки цей берег обвалився. А все одно гарно, не втратив своєї оригінальності. Молодці пацики. Ось і зараз чути, як бензопила завзято дбає про навколишнє. Угу. Що в нас з того боку?
Голі Карпати, вирубані ліси Харківщини та Рівненщини. Товсті морди лісхозів з мільйонними зарплатами. А платити за все буде звичайний селянин чи бабця, яка 300 років не треба той чек. Депутати, чи ви не пізно всрались? Чи лісу залишилось так мало, що ви прикинули і вирішили не ділитись з народом, а то вам не вистачить. Країна йде в Європу. Там навіть гриби через молитву збирають. В жопу ми йдем. Бомби винищили поля, фосфор спалив ліси, кулі вбили людей і тварин. А проста бабця, поки діждеться тих дров від держави, то скоріше гигне. Так, прифронтовим сілам дали дрова, але це ж наша країна. Коли їх привезуть – питання. Може вже коли мороз буде мінус 20, бо є черга. Які вони будуть, як і скільки їх покладуть, то теж цікаво, то невже бабці не можна вийти і прочистити чагарники, щоб не окоцюбнути? Яка ціна тому спеціалісту, який під час бомбардувань, коли в країні нема світла, вводить драконівські штрафи на задоволення основних потреб? Та й хіба звичайні люди вирубують ліс гектарами?
21 століття на дворі. А українцям, щоб вижити, доводиться топити дровами. А де ж, мать вашу, зелена енергетика? Куди поділись ініціативи? А в мене ось є одна. Там трубопровід вже якимсь дивом не один снаряд не коцнув. І напевно ж по ньому щось тече. А так як у нас війна з Росією, то вріжте туди кран. Яка вже нахер різниця? Чехія, Польща, всі країни-сусіди за рахунок праці українців поповнили свої бюджети як ніколи. Українці повернули і накинули зверху за чималу допомогу. А в рідній країні допомоги з гулькін ніс, а наша супервлада не може нічого придумати, крім як трусити штрафи із тих, хто залишився. Як ви думаєте, а хто захоче до вас повернутись? Надри країни належать народу, але, як видно, не кожному, а окремим особам. Виходить так, титанту ми вже просрали, тепер он ліс забирають. І в інших умовах, коли пенсія у бабусь була така, як у прокурорів, чи з мінімальної зарплати можна було б купити не три палки ковбаси, а квиток на Мальдіви, такий би закон прийняли на ура. Але хіба на часі штрафи за тепло? Ті, хто крав, він не буде красти, бо кожен лісгосп знає, де списане, де кволе, де можна і як і коли то зробити. Цей закон не має жодних перехідних положень. Це означає, що якщо цей закон підписує президент, він вступає в силу. Потім до людини, яка зберігає дрова на 30 тисяч гривень, приходять працівники поліції і є кримінальне провадження. Цікаво, от хто буде оцінювати дрова і як на око можна оприділити, що там саме на 30 тисяч. Особа, наприклад, каже, я там придбав ці дрова влітку чи восени, чи взагалі минулого року, і це жодним чином його не звільняє від відповідальності, бо він зберігає дрова зараз. І це може призвести до адміністративної відповідальності або ж залежності від обсягу до кримінальної. Якщо вже за дерево чи куст сроку дають так, як і за людину, то хіба вам, депутатам, не лячно, що вас народ прийме за чагарники, які треба прочистити? Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.